Ось уже і прийшла довгоочікувальна весна. А ми, сучасні урбанізовані білки в колесі, в процесі виживання забуваємо, як жити. Тим часом весни ніколи не буває забагато. 92 дні, 2208 годин, переважно більшість з яких ми спимо або просиджуємо перед монітором у офісі. А тим часом весна відлітає, наче пух із рук. Раз – і немає. Отож, як прожити так, щоб весна не віднімала, а навпаки додавала нашому життю прекрасні хвилини? Ну, звісно, ви вже здогадались. Потрібно відвідувати розважально-туристичний комплекс «Сонячна долина». Весна – чарівна пора року, пробудження природи від довгого зимового сну. Тут просто казка. Співають птахи, гріє тепле весняне сонечко. Отож запрошуємо вас у цей розважально-туристичний комплекс. Тут душа радіє, адже весна у сонячній долині якось по-особливому відчувається, як повновладна господиня цих казкових краєвидів. Буяє цвітом і співом, манить вибратись нарешті із міста і приїхати сюди із рідними та друзями.
С каждым годом комплекс «Солнечная долина» развивает свою инфраструктуру в лучшую сторону. Если 2 года назад в новой гостинице были 27 номеров, то на данный момент уже 60 номеров разного класса. Детская комната и многоожидаемый бассейн, открытие которого будет в первых числах июня. На территории нашего комплекса расположено 5 озер, возле которых есть около 30 беседок, где можно самим приготовить блюдо на мангале. Мы сделаем все для того, чтобы вы чувствовали себя лучше, чем дома. Наш девиз – ваш комфорт.
Для тих, хто ще не відвідав розважально-туристичний комплекс «Сонячна долина», хочу розповісти про усі можливі види відпочинку. Саме тут є весь комплекс послуг для повноцінного відпочинку. Парк для прогулянок, Де ви можете прогулятися або проїхатись на велосипеді чи електромобілі, адже територія досить велика. Пляж на березі озера, пірс для катання на катамаранах та чудові місця для риболовлі, тенісні корти для любителів такого виду спорту, поля для ігор у волейбол, баскетбол, де систематично проводяться чемпіонати та змагання, дитячий майданчик, де ваші найдорожчі малята із задоволенням будуть гратись на відкритому просторі. Де ви, мої любі, черпаєте натхнення? У чому його знаходите? Де шукаєте? У кожного, напевне, є власне натхненне джерело. І інколи ділитись його місцезнаходженням зовсім не хочеться. А мені ось навпаки хочеться, щоб ви відвідали ці чудові місця. Адже у сонячній долині можна набратись позитиву і отримати оте таке бажане джерело натхнення. Я пропоную продовжити екскурсію по розважально-туристичному комплексі «Сонячна долина». Для тих, хто любить пограти в боулінг, тут є чудовий боулінг-клуб. Досить великий зоопарк з різними тваринами. І облаштований він максимально зручно для охочих помилуватись тваринками.
Ну, а хто любить сауну, теж усі побажання. Я б радила приїхати у Сонячну долину на кілька днів. Хто хоче бути ближче до природи, для вас котеджі. А хто хоче неабиякого комфорту, тут є чотирьохзірковий отель. Ну а спробувати страви української, молдавської, румунської кухні ви повинні у ресторані, який складається із трьох залів. А кожна страва тут готується із любов'ю висококваліфікованими майстрами своєї справи.
Хочу вам запропонувати наші страви. Наші страви зараз, що саме більше йде, це на мангалі. На мангалі можете попробувати рибу, можете попробувати м'ясо різне, є з свинини, є з телятини. З риби можна попробувати стейки, є риба цей короп, є форель. З солодкі страви у нас дуже зараз поповнився континент. Можете попробувати, дуже вкусно. Подихати свіжим повітрям, бачите самі, що ліс, можете віддихнути тут.
Ви знаєте, про що я подумала? Що ось уже 3 роки ми продовжуємо знайомити вас із усіма можливими видами відпочинку у розважально-туристичному гірськолижному комплексі «Сонячна долина». І я переконана, що завдяки нашим телепроектам ви переконались, що саме тут будь-яка пора року неповторна, а відпочинок просто чудовий. Тому ці місця завжди ваблять і сюди хочеться повертатись знову і знову. Час летить дуже швидко, і наші з ним стосунки простими не назвеш. Його неможливо зупинити, з ним важко домовитись і нереально йти в ногу. Тому моя вам порада – зупиніться, облиште всі справи, знайдіть час для самих себе. Тоді і ваші сходинки будуть і легші, і результативніші.